Так, друзі, я знала, що телеграм-канал – це справа нам ще з вами, вам, нам ще з вами сподобається. От пані Алла написала питання а, нам в телеграм-канал Tarosana, да, з приводу того, що є запитання до розгляду. Питання стосується нічного спалаху в Київській області. Сьогодні прочитала таку гіпотезу про зв'язок експериментів Ніколи Тесли з тунгуським метеоризмом в тисяча дев'ятсот восьмому році. Всі ми знали, що наша планета ввійшла в метеорний дощ. Чи не могли б Штати також проводити якісь експерименти з метеоритами, бо сьогодні також натрапила на таку інформацію. А, інформація наступна, що офіційний аккаунт В П С С Ш А Оффуд в штаті Небраска півгодини тому викликав, а, виклав повідомлення, що перебуває в режимі надзвичайного закриття. Ця авіабаза є місцем розташування стратегічного командування Збройних сил С Ш А, що відповідає за всі ядерні сили С Ш А. І от дивіться, як я так, ну, швиденько зробила розклад. Вон, друзі, я, мабуть, і світло не включила, але ну, давайте вже так. Значить, зробила розклад, і що мені показали карти? Дуже цікава а, взагалі інформація. Це все рівно, це не рукотворне, це все рівно явище було природнє, да? Те, що впало, воно, це була дія природи, тобто це не людина. А от чи впливали Штати? Да. Це могли бути якісь наукові, тут не про зброю, це про дослідження, це про щось таке, про експеримент. Мечі – це може бути щось таке наукове, щось таке, як в плані дослідження, от щось таке, да, могло бути, чи впливали, да, могли вплинути. А от я питаю, яким чином? І отут вже цікаві карти говорять. Дивіться, яким чином. Вони вплинули на стан природи. Тобто це все рівно природне явище, те, що впало вчора, да, чи коли спалах був дев'ятнадцятого числа, ну це вчора, дев'ятнадцятого квітня. Тобто це все рівно природне явище, да, карта миру в нас вже з вами третій чи четвертий раз виходить, але під впливом на стан природи, да, на стан природи. Станом вплив був від штатів, наукові дослідження. Ось, будь ласка. Тому, да, дійсно. Так що, друзі, цікава інформація. Я вас закликаю, все ж таки підписуйтесь. Телеграм-канал у нас тут, дивіться. Наукові співробітники, помічниці. Друзі, дякую вам велике за ваші питання, дякую за те, що ви не байдужі. Дивіться, ми разом з вами розкриваємо, які е, цікаві питання, да? Прям детективне агентство. Дякую.